Будь ласка.
Звати мене Сергій Богданович, прізвище Боднар, працівник Чернівці спецкомунтрансу.
Яка виникла проблема, чому сьогодні зібралися працівники спец, е, спецкомунтрансу, я так розумію, правильно?
Так. Ну, проблема не нова. Фактично її виникнення почалося ще в тринадцятому році. В тринадцятому році за результатами конкурсу, який був проведений Чернівецькою міською радою, ТОВ «Торговий дім «Укрторесурс» стало правонаступником зобов'язань колишнього КЖРЕПу дванадцятого, тобто фактично надавачем послуг комунальних на території, яке обслуговувало КЖРЕП дванадцять в центрі міста Чернівців. Дане товариство заключило з нами договір на вивезення відходів, це було передбачено умовами конкурсу тристороннього договору. І фактично з того часу вже починає не систематично не розраховуватися за надані послуги. Ми на сьогодні вже двічі судилися із ним, пройшли до найвищої інстанції, відкритих два виконавчих провадження по стягненню заборгованості. Але ми дізналися, що дане товариство, яке, до речі, юридична адреса його в Києві, і всі суди, і виконавчі провадження теж в Києві, як наслідок відбуваються, винно гроші не тільки нам, і причому там значні суми. Проте це товариство не просто не виконує ці рішення судів, а і в тому числі продовжує нарощувати заборгованість.
Угу.
Товариство, яке очолюється на сьогодні паном Тихоновичем, який є одним з депутатів Чернівецької міської ради від однієї з політичних партій, починаючи з листопада п'ятнадцятого року, отримуючи кошти від населення за комунальні послуги, не перераховує практично жодної гривні на рахунок нашого підприємства. Ми ж, відповідно, для того, щоб забезпечити санітарне благополуччя і щоб мешканці не постраждали, ці послуги продовжуємо надавати. Тому що ми всі розуміємо, що би було, якщо б, наприклад, в один день не були вивезені відходи.
А що ви вимагаєте? Хочете зустрічі із паном Тихоновичем, чи
Ми хочемо за результатами народних, за результатами зборів трудового колективу, які були проведені в п'ятницю на нашому підприємстві, було вирішено донести цю інформацію до відома Чернівецької міської ради, депутатського корпусу, до відома громадськості, зокрема для того, щоб Чернівецька міська рада в межах її можливостей правових вжила також відповідних заходів реагування, в тому числі і дослідила дану ситуацію, можливо, звернулася до відповідних компетентних органів для того, щоб були вжиті відповідні заходи з метою уникнення такої ситуації, коли кошти від населення отримує відповідне приватне товариство, а не розраховується із відповідними надавачами послуг комунальними підприємствами, в результаті чого не надходять в відповідному об'ємі поступлення в міський бюджет.
що будете далі робити, якщо все-таки депутати не прислухаються до, до вашого пікету?
Ну, я думаю, що нові заходи впливу ми будемо теж вирішувати, обговорювати на зборах трудового колективу. Я хочу наголосити, що це не є ініціатива якогось одного підприємства, працівника чи однієї особи нашого підприємства. Це рішення було обговорене з ініціативи трудового колективу, і відповідно сам трудовий колектив виступив за проведення такої форми донесення інформації до відома депутатського корпусу.
Зрозумів. Дякую вам.
Будь ласка.